Доброго дня, діти! Пропоную вам сьогодні прослухати невеличке оповідання, яке називається «Все в лісі співає». Написав це оповідання Василь Сухомлинський. Весною ми пішли до лісу. Зійшло сонце, подихнув легенький вітерець. Усі дерева в лісі заспівали. Кожна співала свою пісню. Береза співала ніжну пісню. Слухаючи її пісню, хотілося підійти до білої красуні і обняти її. Дуб співав могутню пісню. Коли ми слухали пісню дуба, нам хотілося бути сильними, відважними. Верба, що схилилася над ставком, співала задумливу пісню. Прислухаючись до пісні верби, ми подумували, що прийде осінь і листячка з дерев осипеться. Горобина співала тривожну пісню. Від цієї пісні до нас пролунала думка про темну ніч і бурхливу грозу, від якої гнеться тонка горобина, немов шукаючи захист. Ось які пісні почули ми в лісі. Ось таке невеличке оповідання ви прослухали. Діти, яку ж красу ви побачили в лісі? Хто співав пісні? Перелічіть дерева, які були у оповіданні. Коли ви були в лісі, що ще цікавого ви чули? Який спів був? Ось такі запитання для вас по оповіданню. Дякую, до побачення!